Дмитро Білоус, ти кажеш, не було голодомору. Ти кажеш, не було голодомору. І не було голодного села. А бачив ти в селі пусту комору, з якого зерна вивели дотла, як навіть марево виймали із печі і забрали прямо із горшків. Укриттів виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, який був і врожай, усе ситіль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимилі на Україні? Російським людям поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затягнув. Хм, Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоїть мені в очах. А кажеш, не було голодомору.